Всім привіт! У нас сьогодні буде звіт по СП В'язальні вечорниці. Організатор нашого СП Олена Козаченко. Внизу буде силочка на дівчат, які з нами тут в'яжуть, на спонсорів, на організатора. Обов'язково переходьте, дивіться, що ж в'яжуть вони. А я спішу до вас з звітом. Хочу показати ще до Нового року, що я там просунула. Ще нічого не закінчила, але все йде до закінчення. Так, я в цьому СП в'яжу дві роботи. Планую їх обов'язково закінчити. Бачила, що не всі дівчата в нас, що мої СП, дойдуть до кінця, бо я бачу щось там так. Ну, але надіюсь, хтось дойде в наших реаліях. Так, дивіться, тут я в'яжу бактус для Остіни. Ще мені тут трошки пров'язати, і це буде вже завершене. Ось так, в'яжу бактус платочною в'язкою. Тут робила через ряд прибавки. Даже не знаю, докуди я їх робила через ряд. Можливо, до сюди, можливо, сюди. Ось тут вже робила ряд в ряд, щоб мені оце було ці кінці довші, щоб можна було щось. В'яжу на спицях досить великі. Так, зараз будемо дивитися разом. Спиці 6,5. Це досить швидко. Можна такий бактус зв'язати, напевно, за 2 дні. Але я насолоджуюсь цим процесом, не спішу. До, що там, до 15, до 10 числа в нас ще є час, я думаю, чи до 15-го. Оленочка, вибачай, я вже забула. Хай буде до 10-го час ще є, щоб закінчити цю роботу. Так, і показую вам одразу другу роботу. Чому так швидко? Тому що я ж з вами ще хочу на вечорниці до вас сходити, поговорити з вами. Так, мені цього не вистачає. Слідуючу роботу я в'яжу палантин з ось такої пряжі, дуже мені подобається. Це Alize Ambre Batik Angora Gold. Тут на 150 грам у нас 825 метрів. Це йде 80 акрил, 20 шерсть. Я тут ще навіть не зв'язала половини. <clears throat> Прошу гнилими яблуками в мене не кидатися. Щось горло рипить. І давайте з вами, дивіться, в мене тут зв'язаний оцей рапорт, досить прикольний. Ось цей, ось цей.
І основне ось таким візерунком. Погано видно, вона ще не заблокована. Ну, як її можу блокувати, як вона ще не зв'язаний, цей палантинчик у мене. У мене саме <laughs> прикол в тому, що я цей закінчу, в мене одразу є замовлення на такий же самий інший. Хоч не в'яжу повторів, це я в'яжу в подарунок Улянка занесе своїй вчительці. Чомусь захотілося їй зробити таке приємне. Ось. І давайте порозмовляємо. Я буду, напевно, ось цей в цьому відео палантин в'язати, бо я думала, чи бактус, чи палантин. Бактус темний, а палантин світліший. Так як в нас світла нема, ангелочок мій вас вітає з наближніми святами. Він читає молитву. Тут такий. Світиться навіть, немає як вам показати. Так, і я що хочу розказати? Хочу розказати, я вже ж вам в тому відео обіцяла розказати традиції своєї сім'ї до Нового року. Але я вирішила це відео об'єднати, розповісти вам про традиції своєї сім'ї новорічні та різдвяні. Так як цього року ми Різдво святкуємо 6 січня, з 6 на 7, то я вам розказую. На другий рік, каже вже моя бабуся, що ми перейдемо, як всі люди, святкувати. То ось так. У мене просто бабусі 6 січня день народження, і їй було дуже важко перестроїтись, тому ми ще святкуємо 6 січня і 7. <laughs> А на другий рік вона вже каже, що будемо як всі люди. Так, давайте про традиції. Спочатку про Новий рік. Так, на Новий рік в нас є яка сімейна традиція. По-перше, я дуже люблю це свято, Новий рік, навіть більше, ніж Різдво Христове. Не знаю чому. Можливо, це ще з дитинства, тому що на Різдво, на Новий рік, верніше, більше подарунків, як на Різдво. Можливо, я не знаю. На Новий рік моя сім'я старається, які в нас традиції? Ми готуємо такі страви, які ще не готували. Тобто, Там за 2 неділі до Нового року ми дивимося якісь нові рецепти і їх готуємо на Новий рік. Стараємося, щоб на столі були ті страви, які ми ще не їли. Ну, ми в це віримо, що ми в новому році, значить, щось спробуємо нове. Ну, ось так. І на Новий рік в мене є моя особиста традиція, <laughs> не знаю, можливо, всі так роблять, це не тільки я. Коли б'ють дзвони, я перед цим, як буде Новий рік, я готуюся. Беру листочок, ручку, б'ють дзвони, бистро, відкриває чоловік шампанське, я бігом записую якесь бажання, спалюю це бажання, випиваю з цим шампанським, з цією бумажкою, буває, що давлюсь навіть цією бумажкою, но... І ви знаєте, я не знаю, чому це так, але мої бажання на новорічні, вони завжди збуваються. Ну, звичайно, я не прошу там таке, що не може збутись, скажімо так. Ось. Вони завжди збувалися раніше. Зараз не знаю. А на той Новий рік я вже не сиділа з бумажкою, не знаю чому. З мене всі сміються, що я з цими бумажками бігаю, запалюю, випиваю. Це ще не знаю, скільки мені років було, що я так роблю. І постійно щось збувалося. Звичайно, воно не зразу збувається, але збуваються ці бажання. Так що, якщо ви ще так не робили, <laughs> попробуйте, але треба встигнути до кінця цих курантів, дзвонів, тому що якщо ви бажання написали, а Новий рік вже почався, це не має в цьому сенсу. Іменно в ці хвилини, в ці секунди, верніше, потрібно це все встигнути. Написати бажання на листочку, підпалити, він швидко згорів, його кинути остаток в шампанське і це все випити. Ну, ось так. Таке в нас на Новий рік. Так, що вам ще розказати про Новий рік, я навіть не знаю. Звичайно, всі ходять посівати. Давайте перейдемо до Різдва, бо з Різдвом в нас там вже дуже все цікаво. Я не знаю, чи всіх так. По-перше, на Різдво в нас самі старші дарують коляди. І напевно, що не всі знають, що таке коляди, тому розповідаю. Коляди – це <laughs> в нашому розумінні подарунки. Коляди в сім'ї дарують найстарші, тобто дідусь з бабусею.
Дарують коляди. Якщо виходять заміж діти, тоді дарують їхні батьки теж коляди. Зрозуміли? Не знаю, як правильно вам об'яснити, щоб було понятно. Ось, то ми приїжджаємо до бабусі, і бабуся нам всім, чим більше внуків, правнуків, дітей <laughs> збільшується, тим більше в неї виходить, треба дарити подарунків. Раніше це були, ну, дійсно подарунки, щось купувалося. Зараз бабуся в основному дарує гроші, то ми вже собі купляємо, що нам там потрібно. Ну і ми на Різдво теж даруємо коляди, даруємо батькам. Ну, от на святий вечір ми йдемо до мами, допустимо. У мене батька нема, помер, ми йдемо до мами. І мамі ми мусимо теж подарувати якийсь подаруночок, вона нам теж дарить коляди. Тобто у нас подарунки і на Новий рік, і на Різдво. Так, це така традиція. Мої, допустим, дівчата дуже люблять ходити до всіх бабусів на коляди, бо всі їм щось дарують. Раніше в дитинстві нам робили такі подарунки. Приносила бабуся, нас кажуть, велика хата, це зал, допустим, велика кімната, там ставили стіл, всі там діти, родина збиралася, і бабуся це на святвечір приносить скирту цієї соломи, ну, сіно. Приносила бабуся сіно. Зараз вони щось пару раз робили таке моїм малим. І в тому сіні були заховані подарунки, тобто гроші, мандарини, цукерки, якісь бажання. Боже, це настільки було цікаво, як ці діти в цьому сіні парпаються, шукають свою винагороду. Ну, ось так. І в нас ще на святвечір є таке ворожіння, що дівчина, яка хоче вийти заміж. <clears throat> Всі їдять пробують оці три рази цієї куті, і вона ні з ким не балакає, не потрібно говорити. Збирає ці всі ложки, і з цими ложками бере ось так ложки в руку, і кругом хати на вулиці треба бігати, тарахкати цими ложками.
І потім стаєш, де найвище, там, ну, на сходах чи де, і слухаєш, з якої сторони пес гавкає. З тої сторони буде чоловік. Я розказую просто своє. І ось я так тарахкала, тарахкала, все, мені чоловік не з тої сторони. Щось ми не могли зрозуміти з бабушки, що ж з тої сторони чоловік в мене має бути. Ось, ну, і ще цей, якщо, ну, кругом хати бігаєш з цими ложками і вдома собака загавкав, то значить цього року ти не вийдеш заміж. То мені він так гавкав, щось пару років я така ображена була на того собаку. Думаю, боже мій, коли ти вже закриєшся? Ну, <laughs> коротше, це таке. Ще є традиція бабусі моєї, коли святвечір, ми вже тільки сіли вечеряти, там розляли по тих якогось винця, хто що там п'є. І моя бабуся виходить на вулицю і дивиться на небо, чи є зірки. І вона колись, бабуся моя то не знає, а прабабуся у мене була така жіночка, яка розбиралась в цьому всьому. Не знаю, це ворожіння чи що. Вона виходила от на святвечір, дивилась на зірки, і вона могла сказати, який буде рік. Чи багатий там на зерно, чи багатий на народження дітей. Ну такий от рік. На цілий рік їй показували зірки на небі. <clears throat> Ось. І в мене бабуся тільки виходить, от дивиться на ці зірки, щоб розуміти, чи взагалі буде врожайний рік. Тому що якщо виходиш і тих зірок зовсім нема, то вважається, що врожаю, на жаль, в цьому році буде дуже мало. І мої традиції. Розкажіть, які у вас, можливо, у вас теж якісь щось таке є цікаве, я не знаю. Буду вводити своїй малечі нові традиції. Так. Ну, до скорої зустрічі. Ми з вами зустрінемося вже десь після 10, напевно, січня. Я вже покажу всі готові роботи, фото і розповім, що мені вдалося пров'язати.
Ніч незвична, новорічна, вже ступає на поріг. На столах все символічно, олів'є, паштет, пиріг, зорі в небі тихо сяють, На долонях тане сніг. Люди весело співають, лине музика і сміх. Загадай бажання в рік новий, і нехай здійсняться всі вони. І не сумуй за тим, чого нема. Загадай бажання в рік новий, і нехай здійсняться всі вони. І ти повір, на світі є дива. Тихо, тихо, наче котик, підкрадеться рік новий. Ялинковий він на дотик, мандариново смачний, зорі в небі тихо сяють, на долонях тане сніг. Люди весело співають, лине музика і сміх. Загадай бажання в рік новий, і нехай здійсняться всі вони. І не сумуй за тим, чого нема. Загадай бажання в рік новий, і нехай здійсняться всі вони. І ти повір, на світі є дива. Новорічні дні святкові, мрію в небо відпусти і скажи слова казкові. Ти, ялиночко, світи! Зорі в небі тихо сяють, на долонях тане сніг. Люди весело співають, лине музика і сміх. Загадай бажання в рік новий, і нехай здійсняться всі вони. І не сумуй за тим, Чого нема. Загадай бажання в рік новий, і нехай здійсняться всі вони. І ти повір, на світі є дива. І ти повір, на світі є дива. І ти повір, на світі є дива.